Всім привіт! Розпочинаю новий влог. Ми вже у місті Фейнандал. Я вперше приїхала прямо в самий-самий центр. <laughs> Да, це було, ну, в принципі, не важко, але я, звичайно, подивилась маршрут, точно, щоб переконатися, де паркуватися. Ну, в принципі, я припаркувалась там, де і завжди ми паркуємось, коли чоловік за кермом. Але так, щоб вперше, то прям вперше я приїхала. Лєра там он бігає. А чому приїхала в місто зранку? Ну як зранку, 10:30. Замовила набір з додатку Too Good To Go, набір хлібно-булочний. Що там буде, не знаю, це вперше, взагалі ніколи не приїжджала за цим набором сюди. Тому подивимось зараз, що там. Коштував він 4 євро. А це торгівельний центр. Бачите, як прикольно зроблено, що там на першому поверсі торгівельний центр, а зверху квартири. Прикольно дуже. Ось, до речі, перукарня по дорозі нам зустрілася. Підстригтись 22,50. Так, це чоловіча стрижка. І підстригтися з укладкою 23,50. Це все чоловіче.
Это фен.
Я знаю, що наш сусідський хлопчик, якому 7 років, він стригся нещодавно за 19 євро.
Да, это вот это, это, вот это.
Це прямо от реальна ціна, що він приїхав і його підстригли. Це хлопчик. Так, і ось жіноче дамс.
И тут.
Підстригтися 22,50, з феном висушитись 30 євро. Ну, це ж в залежності від довжини, це, звісно, зрозуміло.
Ну идем, ну идем. Чего ты не идешь?
Ну так, і це от місто, торгівельний центр. Я вже тут знімала прогулянку містом і ще вставила пісню чоловіка свого, як він співає. І ми йдемо туди за це таке кругле. Ми там ще ніколи не бували, ми там не гуляли. Саме за ним. Я мала паркуватися саме там, але не знала, чи яка там проїзна вулиця, чи не проїзна, і взагалі, чи є там паркування. Ось. Тому йдемо туди. Ось сьогодні, мабуть, сміття будуть забирати, бо стоїть бак. Синій — це з папером. І воно, бачите, багато. А якраз там, до речі, їхала якась машина, ми бачили, то, можливо, це й за ним. А в нас був дощ, а зараз от трошки розвиднілося, дощу немає. Ну так, вітер прохолодний, хоча на вулиці 13 градусів.
И
Ось тут є на банку, прямо на вікні, оголошення про продажу будинків, ну і про кредит вони пропонують.
да и тут.
І ось будиночок такий, ну, непоганий, 350 тисяч коштує.
Да и тут, и тут.
Оце місто, де ми зараз знаходимось, Фейнандал. А буква В в них не читається як В, в них Ф, Фейнандал. Я спочатку не розуміла, як це, але тепер вже звикла. <laughs> Такі суми. Ну, непогані будинки. Так що можна брати. Знаєте, з приводу от будинку, наприклад, 350 тисяч євро. Ну, от, знаєте, сума така дуже велика. І я от задумалась, чи могли б ми купити таке житло? Звісно, що це в кредит. Ну, я поки думаю. Звісно, що зараз ніхто нічого купляти не буде. Ми кредит взагалі тут поки що не можемо отримати ніяк. Тому це так, тільки плани на перспективу, якщо нам дозволять тут взагалі залишатися, наприклад. І то це таке питання під сумнівом, чи хотіла б я залишитись. А воно якось кожен день все трошки міняється, тому поки не знаю, що й сказати. Але от я думаю, сума 350 тисяч, чи реальна ця сума? Мабуть, реальна, тому що тут дають кредит на 30 років, і ти можеш там це все розписати і тому подібне. Тому думаю, що все можливо. Ось. Це на 800 тисяч, хоча 350 також дуже, дуже багато звучить. Прикольні такі часики. Наша погода. І сонечко, бачите, пробивається. <laughs> Ось ми і прийшли нам ось цей магазин Одін. Ось тут я замовила набір Too Good To Go, Brood Packet, хлібний набір. Ну і бачите, вулиця проїзна ця, тут можна було і припаркуватися. І навіть воно є прямо напроти цього магазину вільні місця прямо на дорозі. Тобто на 3 секундочки я могла тут спокійно собі стати. Але це не проблема, ми вирішили прогулятися, але тепер буду знати. Бо на цій вулиці ми, здається, ніколи не їздили ще. Тому так. Може, коли тільки приїхали, а так я навіть не впевнена. Лерочка, стій. Ну, ось вхід в магазин. Зараз підемо туди, покажу все.
Ой.
І ось цей набір. Ну, насправді дуже такий скромний. <laughs> Бачите, це за 4 євро. Звісно, цей хліб дорогий, бо це, типу, магазин вважається як еко.
Ну,
Тому там такі з насінням. Оцей хліб коштував 4,79 до знижки, а потім 3,95.
мам, не поднимай. Вот.
Так, а цей хлібець коштував 5,29, а потім 4,39.
Опять
Так, і це 5,69, 4,69. Ну, знаєте, для різноманіття я спробувала, щоб знати напевне, що і як і чому. Тому так. Ну да, це екомагазин такий. Звісно, це маленьке чудо захотіло хліб одразу. Хоча вдома їла хліб, а оце зараз буде знову. Ну що, я кину хліб в заморозку. Він такий прикольний, він там з насінням, з такими еко всякими. Тому, думаю, нормально. Як спробувати, то чому ні? Прямо на парковці така краса магнолії.
Кайф. Прям парковка. Але, звісно, там за заборчиком це чиясь хатинка. За тисяч 500-600. Неймовірно.
Туда не надо.
Дуже гарно. Тут стільки магнолій усюди. Я прям, ну, просто вау-вау, ефект в мене такий. А це ми йдемо з парковки через такий тунель. Для Лєрки це піщера, вона називає. <laughs> Їй подобається тут ходити. Прям в центр виходить так. І ось ми виходимо, виходимо, виходимо. Прямо на центральну алею, там, де ринок був на вихідних у суботу. Це все тут ми гуляли. Там був ринок, туди вхід до майданчику дитячого і до каналу. А там торгівельний центр, звідки ми теж тільки що прийшли, гуляли. Ми обійшли з іншої сторони. Підемо прогуляємось трошки. Так, ми просто в машину занесли хліб, який забрали, ще я помело по дорозі купила за 2 євро одна штука. То ми повернулися до машини, щоб не гуляти з пакетами. У нас тут різко такий сильний-сильний дощ пішов. Тільки що сонечко було, а тепер вже такий сильний. Прикольно. Ми прийшли за яйцями. У нас новий день. Це вже субота. На ще одну. Поклади ще одну, Лера. Не хоче. На, ось. У нас їх дві. Поклади на місце. Так, пам'ятаєте, да, цю схему, як це все працює? Раніше я такого не бачила. Ось тут таке є в нашому селі. Тут у нас є картопля, там ще груші були, варення, яйця і яблука.
Это сюда нужно.
І там ще напої є. Вставляєш грошики, можна 5 чи 10 євро, воно дає здачу, чи монетками приймає монети, так, що тут 5 центів, 10, 20, 50 євро і 2 євро.
Мама, дай денег. Мама, дай денежку.
Натискаєш, і воно видає.
Дай денежку.
Лєрка вже сама це робить, знає. І там серветки, щоб ручки витерти.
Мама, дай денежку. Ну, дай денег.
Це прямо тут у нас на дорозі.
Мама, дай денежку.
Коротше. І ця траса пішла. І це село. Ось так називається кіоск.
Да.
Да, сюди засовуй. Нажимай кнопочку. Все. Тепер сюди нажимаємо. Все. Дістали. На. Твої яйця. Все, тепер їй головне серветку взяти. Це сама головна процедура в Лєрки. <laughs> <laughs> Ось, до речі, ми припаркувалися тут, і таку будинок продається, ось цей. Ну, це великий дуже будинок на одну родину з ділянкою, то я думаю, що це дуже дорого коштує. Про покупку дому начитала дуже багато різної інформації, дуже мені цікаво, я прям як починаю, то все, мене не зупинити. І я не кажу, що ми купляємо будинок, звісно, ні, просто мені дуже цікаво, як тут все відбувається, наскільки це реально, наприклад, нам купити будинок. Все, що я дізналася, зараз розкажу, це так, в трьох словах, як то кажуть, небагато інформації. Прикольно, що тут, коли купляєш будинок, це вигідно тим, що, наприклад, ти винаймаєш в оренду будинок, платиш, наприклад, там 1000 євро, ну я це приблизно кажу, там чи 1200 євро в місяць, і, в принципі, такий самий кредит ти сплачуєш, якщо купуєш житло. Прикольно те, що не потрібно першого внеску ніякого робити. Тобто ти просто береш як кредит в банку, і банк все сплачує, всю суму. А ти вже сплачуєш банку кожен місяць, яка там сума в тебе набігає. І кредит дається на 30 років. Звісно, там є куча нюансів, що там треба, мабуть, працювати, контракт мати, там постійний контракт, а не так, що ти приїхав і вже все це хочеш зробити. Ось, і ще таке прикольне, що, в принципі, будинок, варіантів багато будинків, але щоб тебе вибрали, щоб точно саме ти його купив, це, знаєте, як фарт. Багато людей купляють будинки, починаючи там від 1,5 роки, бувають там і хтось і півроку може купити будинок. Все це дуже індивідуально, все залежить від, як, знаєте, це називається, від торгів. Тут є торги, ой, так сонечко почало світити, о, так краще. Від торгів. Наприклад, ти прийшов на перегляд будинку, зареєструвався, ти є в базі, і, наприклад, на перегляді було там 30 людей одразу. І люди, які після перегляду кажуть, що нам цей будинок подобається, і це, наприклад, залишається з 30 людей, там 15 людей, їх всі додають спеціальний чат, якби, і там починаються торги, хто дасть більше за цей будинок. І це стандартна схема. Можливо, зараз трошки щось змінилося, але ось то, що я дивилася, то де такі, може, якісь популярні місця, то це саме так і відбувається. І люди просто зверху накидають 10% від вартості будинку, чи там 12%, це в залежності від ситуації. Я спочатку не думала, що це, ну як це так може бути, але це реально правда така виявилась, що саме так і відбувається. От. І буває так, що, наприклад, будинок коштував 350 тисяч спочатку, а потім люди на цих торгах накидували, і так він вже почав коштувати не 350, а купуєш ти його за 400 тисяч. І тому хто перемагає в цих торгах, той і отримує, як то кажуть, ключі. Хто готовий дати більше, тебе вибирають, і це вже все потім за тобою. Цікава схема. Знаю, що в період коронавірусу були дуже низькі ставки на кредит, це там 1,2, 1,4%. А зараз, здається, вже десь ну, набагато більше, може 3-4%. Я не знаю точно, я кажу з того, що приблизно я почула.
Тому в той період коронавірусу було, ну, прикольно купити будинок, що низька ставка кредитування. Ось, але цікаво, я якось ще дивилася блогершу одну зі Швеції, вони також купляли будинок, і вона про цю схему також розказала, що треба там торги, їх в чат додавали, хто більше дасть. Я ще думаю, ну нічого собі, таке реально є. А виявляється, що це справді так ринок Європи працює. Можливо, в інших странах трошки інакше, але ось тут така сама схема. От мені, наприклад, цікаво, от в нашій місцевості, де ми знаходимося, чи реально теж така, знаєте, популярність є, що прям такі високі ставки ставлять. Ну, цікаво, цікаво дуже. Але, звісно, якщо так порівнювати, винаймати житло, просто сплачувати 1000 євро на місяць, чи, наприклад, вже купити своє житло і там сплачувати там 1300 євро на місяць, наприклад, я кажу, то, звісно, ну, вигідніше вже купити своє житло. І, до речі, це житло в кредиті, яке ти сплачуєш 30 років, ти можеш на протязі всього часу його продати, навіть з кредитом. Отак от. Прикольно, правда? Це такі от моменти, які вау для мене, типа, вау, класно. Це те, що я хотіла розказати. В принципі, це все. Вам всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені, запитуйте, що хочете. <laughs> Всім гарного настрою, па-па!